Перший раз ми прокручуємо, просто прокрутили.
Там, так?
Від, від вас. Тобто стрілочки мають дивитися від вас.
Mm.
Середину його надіть до плеча.
Ну от середина є.
Середня верхня.
Середина.
Середина і чуть вверх.
Середина. Ага. Є.
Та, та, тримаєте, не спішіть.
І знову.
Ну, тепер другий раз добре підтягнули. Тяніть. Джгут можна тримати зимою до півгодини, двадцять хвилин до півгодини максимум. В літній час півтора години, чуть може більше до двох годин часу. Рясною, рясною кровотеч, після того, як накладають джгут, можна далі вже пов'язку. Нічого страшного, ви одну тільки лямку порвали. Значить, якщо ви одну лямку порвали...
Саме, саме краще зав'язати гуц та й все.
Ковбасу? Ковбасу? Ви більше м'ясне чи солодкий? Варіант самого кращого охолодження — це є варіант. Знову ж таки, ми підходимо до тої людини, ще раз пробуємо, ще раз пробуємо нажимати на ту точку і приходить, щоб вона прийшла в свідомість. Праве, тобто, якщо ви е, ну, це, малюємо лінію донизу. Лінію вухом до рота, до носа і чуємо, якщо і тепло йде, значить він дихає. З одного бинта ви робите тампон, буває, буває, що тампон є, але тяжко ним користуватися. Бажано, щоб було бинтів багато. Ситуація, коли щось треба розрізати. Буває ситуація і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять. І, ну, щоб оця от ділянка була на грудині, на середині. Тут ямочка, тут середина, і між тою так, одну руку, а другу на той. І так. Десь приблизно так. Десь приблизно оцею зоною складаємо на середину. І пробуємо. Тобто люди в більшості приходять дізнатися, тобто з таким настроєм не дуже добрим, але я бачите, що під час лекції люди все ж таки цікавляться такою ситуацією, щоб комусь чимось допомогти. От, і все ж таки підняття рівня знань, це я вважаю великий плюс.
М. Скажіть, от навчання для водіїв, воно чимось відрізняється від навчань для інших категорій населення?
Водії, вони такі, знаєте, пасивно спочатку відносяться до навчання, але під час того, як починають проходити, їм стає цікаво. А інші категорії населення, вони, ну, не мають до того зацікавлення, бо водії зацікавлені, бо вони бачать, що в автобусах деколи стається якісь невідкладні стани, тому вони цікаві.
Я маю на увазі, власне, курс для водіїв, він побудований якось інакше, ніж для, скажімо, не водіїв, чи це є базовий
Це є базовий курс, стандартний, просто в більшості для водіїв це включається аптечка і ті засоби, які аптечці людина може використати, а для загального це є просто курс невідкладної допомоги, там плюс-мінус якась така техніка.
стандартний для всіх? Які такі, про які такі базові речі ви розказуєте водіям? Що вони треба знати?
Базові речі такі самі, як і для загального населення, бо тому що водій, коли закінчує автомобільну школу, він отримує такі так звані базові знання під час навчання там в автомобільній школі.
І там він також проходить курс лекцій. І раз в два роки часу треба хоч трошечки нагадати, і тоді людині вертаються знання.
Мгм. Ну, от про що ви розказуєте, я так бачила, там накла- накласти жгут, е,
І воно. Ситуації, які полягають в невідкладній долікарській медичній допомозі, що людина може е, сама щось елементарне зробити, доки не приїхали лікарі і щось не зробили конкретне.
це там правила.
Тобто будь-яка така золота година.
Це, наприклад, там зупинити кров, це штучне дихання, та?
Зупинити елементарну кровотечу.
Тобто, що, що
Це вже це складніше, вже, тобто найскладніше це штучне дихання. Перше, елементарне зупинити кров, зробити речі, які би не переш... не нашкодили обов'язково тій людині, посадити людину, положити в правильне положення, елементарно просто привести в свідомість, якщо вона без свідомості, щоб не зробити тій людині гірше, коли вона просто втрачає свідомість, а її тягають за руки, за ноги, просто не знають, що робити. Психологічно водія настроїти на те, що не треба боятися того. Коли людина психологічно нормально настроєна, то все проходить прекрасно.
У нас такі курси є, медицинські курси. Нас тут збирають водіїв, які вільні від роботи. Тут потім, які водії на роботі, потім там через пару днів знову ми приймаємо такі курси. Ми вміємо, ну, нас чогось вчать, ми то вміємо робити. Я, звичайно, вмію то робити, але ще я не використовував такі методи, не доводилось мені таке.
не доводилось ще.
Ну, скоро ми визивали, так, вона швидко приїжджає скоро. Але, ну, ми вміємо то робити, але нам ще того не доводилось робити.
Тобто на практиці вашій не було таке.
Наприклад, мені особисто. Ні, було таке, що е, людина була в положенні, що їй ставало погано, то ну, і ми, я її спасав особисто. Да. Я їй просто дав води, положив її на лавочку на, на зупинці, і була така ситуація в мене один раз. А так то в загальному, то ну, навіть <clears throat> була така в мене ситуація, що е, приїжджала скора і сказали, що не давати ніяких таблетків людям, ну, проти закону. Типа, саме перша медична допомога – це коли людина там, ну, їй погано стало, і вона там зумліла, то треба надати їй води і положити в правильному положенні. То ми вміємо робити. От, ну, ну, сьогодні, ну, дещо нове дізнаємося, бо нові технології є, різні інструктажі, воно ж життя йде вперед, і ми теж йдемо вперед, і щось нове завжди є в житті.
А сьогодні, власне, щось нове дізналися, чи ви просто згадали?
От, і нові технології. І ми про то дізнаємося і теж приймаємо це до уваги і робимо все, як то кажуть, згідно інструкції. Може, у нас так не виходить, так як от в пана Юрія, але, ну, ми до того готові і щось вміємо чуть-чуть, і навики в нас є мінімальні, і отак.
Встановленою періодичністю. Такі навчання проводяться з водіями, які, як от ви тільки що брали інтерв'ю, водій працює тут дев'ятнадцять років, то десь приблизно Кожні два роки він проходить такі навчання. Люди, які приходять на роботу, влаштовуються, вони і не мають посвідчення про проходження таких курсів, формується група, відправляється, може не, не завжди приїжджає сюди, відправляється в ту школу і там з ними проводять такі самі навчання з видачею відповідного посвідчення.
Мгм. Тобто всі водії, які є, вони або проходять планово що два роки, або при влаштуванні.
Так, так. Так. Або при влаштуванні вони, може, на попередній роботі вони проходили такі курси, вони приносять е, довід, посвідчення, що воно є, воно терміном видається, на, якщо я не помиляюсь, на два роки.
Мгм. Мгм.
І якщо воно не протерміновано, то ми їх вносимо і кожні два роки приблизно проводимо.
Мгм. То постійний такий процес.
Так, так, постійно нагадую. Це, ну, це не, не обов'язково, так як специфіка роботи нашого О Т П – це по місту, і е, швидка допомога міста Львова, вона дуже оперативна. Це, ну, я багато випадків знаю, що на протязі там десяти-п'ятнадцяти хвилин, е, на протязі десяти-п'ятнадцяти хвилин швидка приїжджає на, на місце Д Т П, щоб надати першу медичну допомогу постраждалим, то водії, ну, як тільки що казав, там правильно покласти, дати води, от вони якби, ну, але це е, в повсякденному житті ці навички, у нас багато, у нас шістдесят чоловік водіїв пішло, ну, в армію служити, і я думаю, що це їм там на, на війні воно їм пригодиться.
Скажіть, станом на зараз всі водії вже пройшли ці навчання чи ще є?
Е, значить, у нас є категорія водіїв, які знаходяться на лікарняних, є довготривалі лікарняні, є люди, які знаходяться в відпустці, ну це одиниці, які ведеться облік, коли вони, ми так з запасом беремо, якщо там закінчується термін дії його, то, ну, я не можу сказати точно, що це всі, тому що є люди, які десь зараз, ну, поза межами А Т П по поважним причинам. Так, хтось після операції лежить, він там два-три місяці хворіє, хтось в відпустку пішов. Але по прибуттю їх на роботу з ними вся ця процедура буде проведена.
Мгм, зрозуміло. Я так розумію, що по групах відбувається, так, навчання?
Так, у нас же ж, у нас же люди, не, ми, ми не можемо зібрати всіх людей. Ми можемо їх зібрати сьогодні п'ятдесят чоловік, завтра тридцять, післязавтра, в неділю, в суботу, самий такий, ну, в неділю ніхто не, з ними не займається, самий такий м- день, коли можемо багато людей зібрати, це субота, коли, ну, зменшується кількість випуска і люди приїжджають, приходять сюди на обслуговування своїх транспортних засобів, ми їх залучаємо сюди на дві-три години, їм нагадують все те, що колись вони проходили.